А на Росії палають заводи, вибухають резервуари з пальним, руйнуються логістичні ланцюжки. Знаєте, то так українські дрони мстяться терористам і завдають точкових, але дуже таких болючих ударів по критичних об'єктах ворожої оборонки. Скільки зброї потрібно, щоб зруйнувати завод, на якому росіяни клепають танки або ракети? І що треба робити, щоб зупинити ВПК ворога? Про це далі в сюжеті.
Так горить один з найбільших нафтопереробних заводів Росії. Його потужність – 17 мільйонів тонн нафти на рік. Після удару українських безпілотників зайнялися три резервуари з паливом. Генштаб ЗСУ також підтвердив успішну атаку по підприємству «Кремній Л» у Брянську. Саме там виготовляли мікросхеми для міжконтинентальних ракет «Тополь-М», «Булава», зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400 та авіоніку для російських бойових літаків. А ось так палає Уралтрансмаш у Єкатеринбурзі, єдиний завод у РФ, що виробляє самохідні артилерійські установки. За даними розвідки, щомісяця Росія виготовляє понад 5 тисяч далекобійних безпілотників, 40-50 ракет «Іскандер», 30-50 калібрів і близько 50 Х-101. Усе це потім атакує українські міста. Відбивати комбіновані повітряні удари стає все складніше, але рішенням проблеми може стати знищення російського ВПК. Так кажуть військові аналітики, хоча й визнають, що самими ударними дронами зробити це буде непросто.
Більшість підприємств будувалися з урахуванням, наприклад, закритих приміщень, де передбачається підземне виробництво і так далі. Тому тут, в принципі, треба казати, мабуть, вже про бомбардування великою кількістю засобів ураження.
Зараз сили оборони реалізують тактику точкових ударів. Адже щоб зупинити цикл виробництва ворожих ракет, не обов'язково знищувати всі задіяні в ньому заводи. Іноді достатньо спалити лише один цех, в якому виготовляють той чи інший критично важливий елемент.
Якщо подивитись на останні удари по території Російської Федерації, здійснюються удари саме по ключових елементах, які призводять, до речі, до зупинки виробництва більш великих видів озброєння, як крилатих ракет або там балістичних ракет, або ті ж самих дронів «Шахед», тому що нещодавний удар по заводу, який займається виробництвом антен «Комета», може призвести до суттєвої зупинки усієї лінійки виробничих потужностей Російської Федерації.
Найбільшою проблемою для нас є те, що найскладніші електронні компоненти Росія не виробляє, а купує. За даними європейської розвідки, 80% західних мікросхем РФ отримує саме через Китай. І цьому ми зарадити не можемо. В майбутньому Москва навіть може спробувати перенести виробництво зброї на території східних сусідів, аби захистити заводи від наших ударів. Пекін на це, скоріш за все, не погодиться. Принаймні такої думки дотримується більшість експертів. А от Північна Корея може заради доступу до нових технологій.
Навіщо вони Північній Кореї, не зрозуміло, кого вони планують атакувати в такий спосіб. Але з високою долею ймовірності це просто буде виробництво для Росії, саме для потреб Росії. Тобто я думаю, що якби ресурсів Росії, КНДР їм поки що буде вистачати.
Українські далекобійні дрони вже здатні вражати цілі на відстані до 3000 кілометрів. А операція «Павутина» показала, що для українських спецслужб відстаней взагалі не існує, і вони можуть дотягнутися до будь-якого регіону РФ. Крім того, Україна активно відроджує балістичну програму. 3 дні тому в медіа з'явилась інформація, щоправда наразі неофіційна, що сили оборони випробували в бойових умовах власну балістичну ракету, яка пролетіла 300 кілометрів і вразила командний пункт ворога.